Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Далі про таке. На Донбасі терористи проводять навчання, Росія продовжує постачати їм важку техніку і озброєння. У Голосіївському районі провалився колектор, через величезну діру ускладнений рух машин. Прохід вільний. Вночі у Києві біля станції метро Святошин прибрали великий ряд незаконних кіосків. Смітники, незаконні стоянки та навіть безлад на кладовищі – все це у місті мають усунути під час двомісячника з благоустрою. Президент України Петро Порошенко провів переговори з президентом Республіки Польща Броніславом Коморовським, який перебуває в Україні з офіційним візитом. Одним із ключових питань зустрічі стало поглиблення українсько-польської співпраці у військово-технічному співробітництві, зміцнення оборонного потенціалу України та регіональної безпеки. Президенти домовились про спільну участь у багатонаціональних військових навчаннях. Особливу увагу під час зустрічі було присвячено розгортанню в Україні миротворчої місії ООН. Петро Порошенко наголосив, якщо раніше ставлення до ідеї миротворців було дуже прохолодним, то сьогодні всі розуміють, що питання миротворців є найбільш ефективним методом деескалації конфлікту.
І домовилися про те, що прийме активні кроки цього процесу.
Президент повідомив, що нині відбувається підготовка зустрічі міністрів у нормандському форматі, де основною темою має бути питання саме миротворців.
І Галицький міністр домовилися про Ale również w miejscu kaźni wielu, wielu tysięcy
Не випадково в рамках сьогоднішньої зустрічі ми присвятили окрему увагу розгортання в Україні і координації наших дій, розгортання в Україні миротворчої місії Організації Об'єднаних Націй і Європейського Союзу, і домовились про те, що ця координація буде здійснюватись і в подальшому.
Глава держави зазначив, що Україна та Польща мають спільну позицію щодо подальшого продовження санкцій проти Росії. Зазначив, подальша доля міжнародних санкцій стосовно Росії залежатиме від самого Кремля. Їх знімуть тоді, коли буде усунена причина введення обмежень. Сьогодні з опівночі до 18 години вечора ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишалася складною. Ворог не припиняв збройні провокації. На лінії розмежування бандформування провели 18 обстрілів позицій наших військ, здебільшого із стрілецької зброї. Найбільш інтенсивні обстріли відбулися на Донеччині. Злочинці 8 разів з мінометів обстріляли позиції наших підрозділів неподалік населених пунктів Новоселівка, Опитне, Авдіївка, Бердянське, 7 з яких із мінометів калібру 120 мм. На Луганщині вранці відбулося бойове зіткнення. Крім того, терористи випустили 4 міни по населеному пункту Болотенне.
З 15:10 до 15:30 терористи вели обстріл наших позицій із артилерії калібру 122 мм в районі міста Авдіївка. Тут же ворог застосував для обстрілів бронетехніку, зенітну артилерію та стрілецьку зброю. Також злочинці з протитанкового ракетного комплексу обстріляли позиції українських військ поблизу населеного пункту Гранітне на Донеччині. Українські військовослужбовці дають гідну відсіч ворогу і стійко утримують свої позиції.
На озброєнні у терористів Донбасу вже майже 700 танків та понад 1000 бойових бронемашин, а також 380 реактивних систем залпового вогню, переданих їм з Росії. Як інформує «Українська правда», про це заявив заступник командувача АТО полковник Валентин Федичев в інформаційному центрі Донецької обласної військово-цивільної адміністрації у Краматорську. У столиці триває весняний двомісячник з благоустрою. Як наводять лад у районах, перевіряє міська комісія. Першими під орлине око потрапили Оболонський та Подільський райони.
Без попередження перевірку Оболонського району починають з зупинки міської електрички. Втім, щоб потрапити на станцію, доводиться долати з кілька десятків напівзруйнованих сходинок. Не виявилось на пероні і належної кількості урн, куди б люди могли викидати сміття.
Люди заходят за этот самый, да, например, там поезд стоят, они сразу же выбрасывают это туда. Вот проблема. Надо, во-первых, поставить ну, какие-то урны вменяемые и понимать, как их убирать, куда их убирать. То есть урны, контейнер какой-то, пусть дворники, и с какой-то периодичностью, там раз в неделю, когда он собирается, контейнер увозят.
Встановити сміттєзбірники та відремонтувати сходи у районі повинні протягом 2 тижнів. Трохи далі від станції знову неприємний сюрприз. Незаконна парковка поблизу Куренівського ринку, яку лише тиждень тому прибрала столична влада, працює. У районі пообіцяли, за день-два нелегальний бізнес ліквідують.
Або буде знайдена організація, яка буде це робити законно і буде перераховувати кошти в бюджет міста, або на даний момент там буде закрито все це. В місті зараз прийнята така позиція, що автостоянки ці, вони мають право на життя, але вони повинні бути оформлені офіційно.
А щоб паркувальники знову не взялися за своє, у районах такі об'єкти контролюватимуть.
Сьогодні ми вирішили от комісійно, було доручення першого заступника взяти кожному голові адміністрації під особистий контроль такі місця і щоденно моніторити ситуацію по них.
Відреагували на скарги і подолян: посеред одного з найбільших міських кладовищ Берковецького справжнє сміттєзвалище. Бруд подекуди засипає навіть могили.
Впервые, честно говоря, вижу подобного рода свалку на кладбище, говорю, которое второе по своей значимости, я считаю, в Киеве. Я думаю, что подобного рода меры, ну, Есть и на других явления. За многие годы, видно, это не сейчас, это многие годы, видно, собирали и деньги не платили для вывоза, то есть устроили это здесь. Это, во-первых, ну, с точки зрения экологии невозможно. Во-вторых, как бы с точки зрения там, ну, запаха и сам факт, что все-таки кладбище.
Представник ритуальної служби пояснює, щоб прибрати гори сміття, чи то транспорту не вистачало, чи фінансування.
То, что мы сейчас видим, это уже накопилось на десятками лет.
Я не сомневаюсь, но это же мы не можем дальше продолжать.
И сейчас, да, сейчас это базовое кладбище, на которое с маленьких свозим сюда.
Месяц даю времени вам конкретно решить. Вот стоит профильный зам, начальник департамента и вы. Садитесь, составляете план сегодня. И с завтрашнего дня начинаете вывоз этого мусора на полигоны. Это касается всех кладбищ, кстати, которые.
Крім того, Ігор Ніконов нагадав, за поховання бійців-учасників АТО з киян не мають брати жодної копійки. Усі витрати покриватиме місто. Інспекція ж рушає далі. На Виноградарі поблизу проспекту Гонгадзе недобудова. Крім того, що всередині та довкола споруди постійно розкидають сміття, об'єкт, який розташований фактично біля дитячого майданчика, небезпечний для мешканців.
Зараз вона фактично є безгосподарною. Сміття навколо, внутрі сміття, тут абсолютно вільний доступ людей і дітей, що дуже небезпечно. Тому з цією спорудою треба, перше, провести тут такі теж толоку. І, по-друге, це закрити доступ сторонніх людей туди.
Виконати поставлене завдання мають протягом тижня. Загалом весняний двомісячник з благоустрою міста триватиме до 8 травня. Олександра Роздорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Аварія на Голосіївському самопливному колекторі локалізована, а стоки йдуть за допоміжною схемою, яка унеможливлює їх виливання на поверхню. Дорога над колектором просіла вночі. На місце аварії утворилося провалля діаметром 5 метрів та глибиною 3. Діра в асфальті огороджена, рух транспорту частково обмежений. Ця гілка колектора забезпечувала водовідведення для 150 тисяч киян. Тепер нечистоти відбирають за резервними схемами, у тому числі за рахунок південно-західного колектора. Попередньо відомо, що роботи закінчать через 2 місяці з моменту виділення коштів на ліквідацію пошкодження. Вночі у Києві прибирали мафи. Біля станції метро «Святошин» демонтували цілий ряд незаконних кіосків. Комунальникам намагалися перешкоджати власники яток. Вгамували пристрасті правоохоронці. На нічному чергуванні був Богдан Бур'яненко.
Без повного пакета документів та ще й у забороненому місці. З 2009 року під мостом біля станції метро Святошин стоїть цілий ряд кіосків. Мафи зайняли більшу частину тротуару, тому людям доводиться виходити на дорогу, аби дойти до підземки. Неодноразово їх намагалися демонтувати, однак на захист ставали власники разом з охоронцями. Проте цієї ночі місто підготувалося краще, допомагають комунальникам правоохоронці. Починається демонтаж, з'являються торговці.
Відійдіть від мого ролета!
Власникам показують документи на демонтаж, втім торговці не хочуть ні бачити, ні чути про дозвільний протокол.
Протокол доручення про демонтаж.
Це неправильний протокол.
Раз.
Приходьте днем, бо то, що ви приходите днем.
Чого? Дивіться, протокол.
Коли перший маф підняли у повітря, продавці починають чимдуж забирати крам.
Навряд ли. У нас уже один ролет снесли.
Один за одним напівпусті кіоски піднімають краном. Однак таким чином прибрати усі не вдається. Під міст машина не заїде, та ще й зроблений кіоск як єдина конструкція. Доводиться різати та розбирати на частини.
Його потрібно ще підготовити до перевезення. А конструкція цельно собиралась на місці. Розділити його на окремі частини – це важче всього.
За робочу ніч вдалося вивезти 70 ролетів. Відтепер тротуар біля метро Святошин чистий. Місце ретельно контролюватимуть. Районна влада обіцяє, нові мафи тут не з'являться.
Ми організували всі сили для того, щоб все-таки здійснити цей захід. Принципово було прибрати це місце, і міський голова, який приїжджав на це місце, також підтвердив рішучість наших дій. Ми будемо слідкувати за цією територією, щоб тут навіть стихійної торгівлі не було.
Поверненням тротуару приємно вражені містяни. Люди кажуть, пройти під мостом нарешті вільно.
Вони, крім того, що стояли кіоски, ще розкладки робили. І з цієї сторони ще бабусі торгували. Пройти майже було неможливо, особливо в час пік. Зараз чудово.
Зараз стало зручніше, прибрали мафи, дорога стала ширша. І людям більш не потрібно виходити на дорогу.
Найближчими днями керівництво району планує провести зустрічі з підприємцями, чиї мафи були демонтовані. Торговцям вже нині пропонують перейти у підвали та напівпідвали тутешніх житлових будинків. Вадим Ярошенко, Богдан Бур'яненко, Євген Товкай, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Столична влада проінспектувала районні ЖЕКи. Посадовці перевіряли, як комунальники повідомляють мешканцям будинків про процес перевірки лічильників.
Пані Тетяна мешкає в Дарницькому районі. За повірку лічильників жінка сплатила самостійно більше 200 гривень ще у лютому місяці. Та після того, як на початку березня міська влада прийняла постанову, що цю процедуру мають оплачувати постачальники послуг, прийшла з квитанцією до ЖЕКу.
Я у них спросила, а будет ли компенсироваться это, потому что по телевидению прошла такая информация о том, что будут компенсироваться эти расчеты, ну, как бы то, что было затрачено. Ну, с улыбкой ухмыльнулись, ждите, может, когда-то заплатят. К нам это вообще не имеет никакого отношения.
Аби кияни були більш обізнані та не сплачували за чужу роботу, столичні посадовці вирішили перевірити, чи інформують ЖЕКи своїх мешканців про розпорядження Київради. Побачене чиновників здивувало. В одному з експлуатаційних господарств Дніпровського району було оголошення, що за повірку лічильників мають сплачувати самі мешканці.
Людей вводимо в оману на користь водоканалу, до речі. Є рішення Київради, є протокольне доручення, яке було на сесії, є роз'яснення офіційне профільної комісії депутатської з питань житлово-комунальних послуг і в Хрещатику опубліковано, ну, в нашому місті, про те, що люди не повинні за це платити.
Майже одразу начальник ЖЕКу сором'язливо знімає інформаційний лист. Секретар Київради наголошує, що такі випадки неприпустимі.
Що люди, які приходять сюди, Вони сприймають будь-яку інформацію, яка там є, що це офіційна інформація від влади. А насправді це ж не так. Якщо вони дозволили, як господарі, в своєму приміщенні розмістити будь-яке оголошення, вони мають розуміти, що там написано.
Зовсім інша ситуація була у Печерському районі. Тут, за словами керівництва ЖЕКу, про розпорядження столичної влади одразу повідомили мешканців будинків.
Інформацію доводимо, починаючи від особистого прийому, від прийому усіх спеціалістів, закінчуючи розвішуванням оголошень з телефонами, куди звертатись і так далі, і так далі.
Олексій Резніков обіцяє провести бесіди з керівниками профільних департаментів, чому ті не інформують житлові контори про розпорядження Київради.
Буде серйозна розмова, я думаю, міський голова мати з керівниками департаменту. Тому що це їх реальне невідпрацювання важливого питання.
Вадим Ярошенко, Асан Амінов, телеканал Київ.
Музей, меморіал чи парк? Який об'єкт найкраще увіковічнить пам'ять героїв Майдану на території занедбаної ділянки на алеї Героїв Небесної Сотні 3? У столичному департаменті знову зібралися представники влади та громадськості, щоб обговорити це питання. До чого дійшли, розкаже Світлана Жайворонок.
Ось ця захаращена земельна ділянка поруч з Жовтневим палацом стала об'єктом запеклих суперечок. За попереднім планом тут мають звести музей Майдану. Столична влада оголосила міжнародний конкурс на його проект і вже отримала 29 подань, які виставила в інтернеті для оцінки.
За 2 дні відкритого народного голосування цей сайт відвідало більше 6 тисяч осіб, тобто є широкий розголос, і приблизно 900 осіб проголосували. Тобто сподіваюся, що протягом місяця ми отримаємо досить широкі результати цього народного голосування, які ляжуть на стіл поважному міжнародному журі для врахування.
Учасники Майдану, які прийшли на обговорення проєктів, їх розкритикували. Кажуть, вони більше нагадують не увіковічнення пам'яті загиблих, а забудову.
Один з проєктів подали висотність до 7 поверхів, 1000 квадратних метрів на музей Майдану і 10 тисяч на адміністративні приміщення. Тобто ми розуміємо, що це ласий шматочок в центрі Києва. Боюсь, що тут до цього причетні якісь забудовники, які поклали на це око.
Деякі громадські організації більш радикальні у своїй позиції і переконують, що конкурс – це хитра схема забудовників звести там торговельний комплекс.
Вони подали на цей конкурс ну, декілька пропозицій, скажімо, 10, 5 чи, наприклад, там 15, і один з них виграє. А далі вже кияни просто забудуть, що було. Вони там побудують комплекс. Ну, уявіть собі, на цьому місці 33 тисячі метрів квадратних, включаючи парковки, ресторани і все, що там може бути. І, звичайно, може бути музей. Я вважаю, що це дуже невірно ізначально, тому що киян вводять в обману.
Активісти заявляють, що конкурс треба було оголошувати не на будівництво музею з адміністративними приміщеннями, а на ідею, як на цьому місці увіковічнити події Майдану. І вважають, що краще тут висадити парк.
Я хочу, щоб там був лише парк.
Лише якась невелика маленька скульптура, яка буде символізувати події, щоб люди могли прийти, посидіти, подумати, пригадати, поставити свічечку в определеному місці, так, біля цієї скульптури, біля цього всього.
Ми за власні кошти, які заробили самі, запропонували побудувати парк пам'яті Небесної Сотні. Ми домовились з Японією. Нам дають сакури. Сакура – це символ воїна світла. Нам з Голландії хочуть небайдужі люди, європейці, надіслати кучу тюльпанів, щоб ми там висадили.
А музей Майдану можна облаштувати поряд у приміщенні Жовтневого палацу, пропонують активісти. Знайти спільне бачення того, що ж звести на місці занедбаної території, і покликані такі обговорення, запевняють у департаменті містобудування.
Далі ж це вже питання і міста, і держави, тому що питання музею свободи, музею Майдану – це питання загальнонаціонального рівня.
Світлана Жайворонок, Денис Овсянніков, телеканал Київ.
І це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Будьте уважними.
На телеканалі Київ прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Свірін. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні президент України Петро Порошенко провів зустріч з чемпіонкою світу з шахів Марією Музичук та її сім'єю. Глава держави подякував львів'янці за перемогу і привітав зі здобуттям шахової корони. Петро Порошенко високо оцінив цей успіх, нагородивши Марію Музичук орденом за заслуги. Українка змагалася за звання чемпіонки проти росіянки та ще й на території країни-агресора у Сочі. Нагадаємо, у фінальному матчі, який складався з чотирьох партій, Музичук перемогла росіянку Наталю Погоніну 2,5 на 1,5 очка. А сьогодні визначилися півфіналісти Кубка України з футболу. У трьох матчах відповідях 1/4 фіналу зафіксовано перемоги з мінімальним рахунком. Так, Олімпік переграв Ворсклу, Шахтар – молодіжний склад Металіста, а Дніпро – Чорноморець. І лише київське «Динамо» не зупинилося на одному забитому м'ячі, перемігши на рідному стадіоні імені Лобановського «Зорю» 2-0.
Играли с самой сильной командой, я считаю, сейчас на Украине, которая это не только на словах, она показывает это своей игрой. Можно сказать, мы понимали, с кем играем. Когда я посмотрел игру в удовольствие с Эвертоном, ну, я скажу, давно такого футбола не показывала ни одна из наших команд у нас в Украине, поэтому понятно было, что едем, и нам будет тяжело.
Все довольны, прошли в следующий круг. Игра, как и все, непростая, и, наверное, важно было понимать ребятам, что то преимущество, которое есть, оно, конечно, есть это преимущество, но нужно играть в свой футбол. Мы это старались, забили два мяча, были ошибки, они во всех играх есть, но главное, что прошли дальше.
Збірна України з хокею продовжує підготовку до чемпіонату світу у дивізіоні 1А, який пройде з 19 по 25 квітня у польському Кракові. Підопічні Олександра Годенюка проводять у Броварах щоденні тренувальні заняття із загальної фізичної та спеціальної льодової підготовки. Програмою збору а також передбачено проведення двох контрольних матчів. 9 і 11 квітня у Білорусі українська команда зіграє проти хокейного клубу «Гомель». Загалом підготовчий процес команди триватиме до 17 квітня, коли збірна вирушить до Кракова. Там вона побореться за одну з двох путівок до елітного дивізіону з командами Італії, Казахстану, Японії, Угорщини і Польщі.
Все приехали с позитивным настроем, все, в общем-то, с хорошими эмоциями, с позитивным. Так, вроде ничего, тренировочный процесс, как обычно, тренируемся, работаем. Так выделить сложно, но одного точно это Казахстан, там КХЛ, ВХЛ, игрочки, ребята очень, очень серьезные. Ну а так, в принципе, все соперники довольно сильные. Ну, будем бороться.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Добраніч.